Дорогі земляки, немає більш працелюбних людей, ніж на Полтавщині. Переконаний, перше травня – це свято натружених, мозолистих рук робітників, сивочолих та мудрих вчителів, їх молодих колег, турботливих лікарів та усіх тих, хто щоденно вкладає свою важку працю у розбудову нашої Полтавщини. Наш регіон найбагатший в Україні, багатший за Харківщину, Донеччину, Луганщину. У нас видобувається аж сімдесят шість відсотків усього українського газу. вісімдесят відсотків нафти, виробляється тридцять відсотків усіх автомобілів. Полтавщина – це два мільйони гектари землі, півтора мільйони з яких рілля. Це дев'яносто відсотків чорноземів. Ми є першою областю, яка дотує і фактично годує інші регіони. Саме на нас найбільший фінансовий тягар відповідальності. І разом з тим ми не вимагаємо самостійності, федералізації, приєднання чи від'єднання. Я вдячний вам, людям праці, за ваше терпіння і вашу мудрість. Ми будемо завжди захищати ваші права, дбати про вас. Зі святом, міцного здоров'я та затишку у родині. Ваш Сергій Каплін.